Слава Ісусу Христу! Будь ласка, займайте ваші місця. Сьогодні порозважаємо трошки над Словом Господнім. І основна наша ціль а, нагадати нам, чому ми тут. Ці видимі знаки вже показують для нас, з якою ціллю ми прийшли. Але і зі Слова Божого нагадаємо, що таке для нас, для кожної викупленої Господом людини, жертва Христа, що означає ці знаки видимі. Хліб і чаша, що зробив Христос для того, щоб ми були Його дітьми. А ми схильні до того, щоб забувати. Мені подобається, коли ще жив на Україні, пригадуйте, тут в основному люди старшого покоління, приходило свято, особливо Пасха, все білилося, чистилося, хатинки прибиралися, наші квартири, хто в домах жив. Тобто всі готовились до чогось великого. Любі мої, оці знаки говорять про свято нашої спасенної душі. І ми так само в духовному плані повинні готуватись до цього, приходячи на, на це свято, на цей банкет християнина, який приготовив сам Господь. Так влаштована людина, що створила такий звичай. В честь великих людей, які звершили якийсь подвиг, залишили після себе якусь пам'ятку, назви міст, вулиць, пароходів, ще інших речей. І це зрозуміло, і ми читаємо вулиця такого. Я пам'ятаю, якось передивлявся багато років тому назад, така була тенденція переїжджати на Аляску. І дивлюся, от такі знаки, як в нас висять таблички з назвою вулиця. Вулиця і пише Марчук. Алекс, це не про тебе. Мені прийшлося бути в Канаді, в середині Канади, там сто років назад була потужна українська імміграція. І їдеш по цих старих забутих селах, і назви наші, наші імена згадуєш. Сьогодні ми прийшли на це місце, і ми бачимо оці символи. І вони нам про щось нагадують. Ми живемо в штаті, який названий в честь, коли він створився, він названий в честь першого президента Америки Джорджа Вашингтона. Мої діти ходили в школу, high school Томас Джеферсон, це також один з президентів Америки. Тобто в людини закладена оця потреба пам'ятати і святкувати. Для тебе і для мене приготовлені знаки, які говорять про те, що Христос, коли відходив і останній своїй вечері, Він а, заповів своїм учням: це творіть на спомин про, про мене. Це робіть до того часу, коли я знову повернуся. І кожний раз ми по-особливому готовимося. Я люблю нагадувати ту картину, коли після того, як одружився, через два роки, здається, так, плюс-мінус, отримав квартиру, вже свою квартиру. Там ще ніхто не жив. Свіжо побудований будинок. В міській раді дали ключі. І от я пам'ятаю цей випадок, як зайшов, вийшов, був в темному костюмі, як зараз, і я побачив, що я притрушений а, вапном. Ну, чим, чим там робили, не, чи глиною робили ремонт, не знаю. Не пам'ятаю вже. Ми сьогодні живемо в такому світі, що нам потрібно ці речі, які нагадують про наше спасіння і ставлять нас в певну відповідальність. Бо ми, подібно, як я вже розказував, ми запачкуємося, вимазуємося в цьому світі. І тільки кров Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха. Отже, вечеря Господня – це велике християнське свято. Це банкет відродженої душі. Я хочу перерахувати перед нашою молитвою декілька, декілька таких моментів, а чому це свято, що воно значить для нас. Це свято любові. Так, бо Бог полюбив цей світ, що віддав кого свого Сина, для того, щоб кожен, хто буде вірувати в нього, не загинув, а мав життя вічне. Я минулий раз, здається, чи позаминулий, коли проповідував, говорив про те, що любов, тут говориться не про любов почуттів, а любов, яка була свідома. Це було рішення волі.
Небесного Отця. Я не знаю, можливо, ви знаєте, чому Господь вас полюбив. Я прожив шістдесят, уже четвертий рік живу на цій землі, і для мене завжди стоїть питання, за що мене Господь полюбив? І відповідь я не, не знаходжу. Я знаю, що багато є кращих людей за мене, які поруч зі мною живуть. Але Господь торкнувся мене, помилував мене, а вони ходять без Бога. Чому так? Відповіді для себе не знаходжу. Читаю Писання і сприймаю так, як написано. Це усвідомлене рішення нашого Небесного Отця. Це рішення, яке вийшло з Його волі. І Він закликає, щоб і ми, Його послідовники, приймали таке рішення. Я буду любити мого брата, мою сестру, тому що Бог полюбив мене, не тому, що вони мені симпатичні. Знаєте, колись, коли я став ну, молодим християнином, я покаявся вісімнадцять років, от приблизно так, як вони сьогодні. І декілька років мого християнського початку життя для мене була таємниця. Господи, я розумію, я відчуваю, я знаю це. Одні люди, навіть в церкві, одні люди мені більш симпатичні, другі не зовсім, треті ще дальше. Ну чому так? Я ж, вроді би так не має бути. До певного моменту, коли я зрозумів, що на цих людей я маю дивитися через призму Ісуса, крові Ісуса Христа. Тому що Він так само помер за ту людину, яка не зовсім мені симпатична, точно так, як і за мене. І тому для мене повинен бути акт волі любити цю людину і сприймати її так, як сприйняв її Господь. Віруюча людина слідує за Христом не тому, що вона боїться Його, а тому, що любить Його. І коли, коли ми визнаємо наші гріхи, Господь дає милість покаяння. І ми приходимо, і ми розуміємо, що ми не, не змогли залишитись. От в нашій традиції кожен місяць ми звершуємо це служіння. І не все так гаразд в нашому житті.
І не все так відповідає Слову Божому, як би ми хотіли. Але ми розуміємо, що Господь дає милість покаяння. І тому, приходячи до вечері Господньої, до цього, до цієї святині, а ми повинні готуватися, перевіряючи себе, так написано в Слові Божому. Далі я хочу сказати про це, що а, це є свято викуплення. І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марнотного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти. перше Петра, перший розділ, вісімнадцятий вірш. Тому ми вже не свої, ми Христові. А ті, хто належить, ті, хто належить Христу. Ціна за нас заплачена. І оці знаки на сьогоднішньому святі нашої душі, вони нагадують мені і нагадують вам. Ціна заплачена. Ми в Господі отримали спасіння, отримали привілегію бути Його дітьми. Слідуюче, на що хочу звернути увагу, що вечеря Господня – це свято послушання, свято смиріння. Він, тобто Ісус Христос, бувши у Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний, аж до смерті і до смерті хресної. Смиріння, я так розумію, можливо, ви по-інакшому можете. Смиріння – це одна з найвищих якостей християнина. Якщо Господь дарує нам оцю привілегію вчитися бути смиренними перед Ним, це та благодать, яку ми отримуємо від Господа. Бог гордим противиться, а смиренним дає що? Свою благодать. Дальше. Вечеря Господня – це свято спілкування один з одним. Коли ж ходимо у світлі, як Він сам у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо і нема в нас правди. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Перше післання Йоанна, перший розділ.
Общення один з одним. Хто, хто заставив нас сьогодні прийти, щоб мати це спілкування? Хто? По природі ми, можливо, не хотіли б бачити один до одного або так через пару кілометрів. Але щось є те, що заставляє нас прийти сюди, щоб мати цю спільність і в цій спільності об'єднатися перед Господом в нашому поклонінні. Це все заслуги Господа Ісуса Христа. Це Його кров, це жертва Голгофи, це Його тіло, яке ламалося за мій і ваш, брати і сестри, гріх. І сьогодні ми просто згадуємо, тому що Слово Господнє повеліває нам згадувати смерть Господню. І ми нагадуємо собі ці речі, бо по житті можемо часто забувати. Дальше свято спогаду. Подяку віддав, переломив і сказав: прийміть, споживайте. Це тіло моє, що за вас ламається, це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий завіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Хліб і вино, яке перед нами, символізують єдність тіла Господнього, тобто церкви. Борошно, яке перетирається, а виноград, який товчеться і стає однорідною масою. Це те, що дає нам можливість видимим чином згадати тіло і кров Спасителя нашого Ісуса Христа. І як я вже говорив, що ми по своїй природі здібні забувати. Але оці знаки для віруючої людини щоразу нагадують Господа Ісуса Христа при всіх обставинах життя. Це свято надії, надії на майбутнє, надії, в якій ми живемо, і цю надію дає нам кров Ісуса Христа і Його тіло. Слова «аж доки Він прийде» вселяють нас в наше серце цю велику надію. Чи пройде десять років, чи пройде сто років, чи тисячу років, нема різниці. В Слові Божому, і ми це вірою сприймаємо, написано у Бога один день як тисяча років і тисяча років як один день. Ми дуже любимо вимірювати в просторі все, не усвідомлюючи, що, що відбувається в просторі.
поза часом. Тому нема різниці, чи через десять років прийде Господь, чи через сто, чи через тисячу. Він дає нам цю надію дивитися на майбутнє, дивитися на Його, бачити Його духовними очима, бачити Його прихід і з вірою йти в майбутнє. Тому що тільки надія на Ісуса Христа допомагає віруючій людині тут на землі жити і триматися Слова Божого. Ця надія надихає нас бути готовими до зустрічі з Ісусом Христом. Знаєте, колись, колись ну, як кожного з нас цікавить книга, мене цікавила книга «Об'явлення». От, що це означає, що це означає, що це означає? А до одного моменту. Ну, я далі продовжую її читати періодично, так далі. Але до одного моменту, коли я не зрозумів одну істину. Вся суть книги «Об'явлення» заключається в тому, ти маєш бути готовий до приходу Христа. Все. І як це стає зрозумілим, то вже там хто-то Гог і хто-то Магог, там і другі речі, вони стають другорядними. Тому що ти отримав основне. Тобі нагадується, будь готовий до приходу Христа. І нема різниці, як він відбудеться, чи ти своїми очима побачиш, коли Господь прийде, подібно як учні бачили, чи Він покличе мене, і я буду переходити до Нього. Я маю бути готовим. І це наше сьогоднішнє свято вкладає в нас цю надію. Надію на майбутню зустріч. І останнє. Свято випробування. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Перше Коринтянам, одинадцятий розділ, двадцять восьмий двадцять дев'ятий вірші. А випробовувати самих себе справа надзвичайно складна. Ви пробували це робити? Набагато легше бачити сусіда, дружину, дітей, ну, кого завгодно. Себе. Себе тяжко випробовувати. І в Біблії є дуже гарна картина, коли двоє людей прийшли в храм помолитися.
Один був праведний, в лапках, а один визнавав. І пам'ятаєте, той, хто говорив, що він виконує, що він робить, як він живе, він що, обманював? Ні. Абсолютно ні, він так жив. Проблема його в чому була? Він порівняв себе не з Богом святим, він порівняв себе з людиною, яка стояла рядом з ним. Це проблема кожного з нас. Бачити тих людей, які не так правильно живуть, як ми, і рівняти себе з ними. Знаєте, я інколи, ну, я взагалі люблю жартувати і особливо на початку свого сімейного життя старався переконати е, свою дружину, що я непогрішимий, як Папа Римський. Але нічого в мене не вийшло з того. Ви знаєте, що Папа Римський має статус непогрішимості, так? Ну, це люди так, тому що треба було главу церкви бачити, ну, якусь людину з особливим статусом. Всі ми погрішимі. Тільки в Ісусі Христі ми заховуємося в Його праведності. Так, на землі ми повинні жити свято. І от для цього оці є в нас зупинки, коли ми приходимо, ми бачимо ці знаки і розуміємо, що я і кожен з нас несемо персональну відповідальність за нашу участь. Вихід простий, він на віддалі молитви. Я визнаю себе, що я прийшов сюди, я хочу разом з моїми братами і сестрами прийняти участь в цьому служінні, мати спільність один з одним через ці дари Господні. І раптом я зрозумів, що щось в моєму житті не так. Є вихід. Це смиріння, це моя молитва покаяння, чи вголос, чи в тиші. Я визнаю, що перед святим Богом моя праведність не встоїть. І не можу я нічого зробити своєю праведністю, яка притаманна мені, бо ж мені хочеться виглядати таким чи іншим чином. Ось чому ми постійно про, повинні просити милості Господній до покаяння, щоб ми бачили нашу недосконалість і знали метод, яким вирішується це питання нашої недосконалості, наша молитва покаяння перед Богом. І навіть в цьому випадку, що ми прочитали, Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи, той суд собі їсть і п'є. І навіть в цьому випадку, коли людина приймає не зовсім правильно участь в вечері Господньої, Господь по великій своїй любові і милості говорить, що Він через випробування, через хвороби, як написано в одинадцятому розділі, а, який вже був проч... прочитаний, і, думаю, буде ще прочитаний, першого післання до Коринтян, там говориться про те, що Господь, коли ми неусвідомлено, не завжди до кінця розуміючи наші проблеми, приходимо і не зовсім правильно участвуємо в вечері Господній, то Господь милостивий карає нас для того, щоб ми не були засуджені з цим світом. Тобто навіть в цьому випадку, це крайній випадок, я закликаю себе і всіх нас не доходити до цього, але навіть в цьому випадку Господь проявляє милість, щоб нас, віруючих людей, не було покарано разом з цим світом. Тому ми будемо приступати а, до вечері Господньої. І в нас є час зараз молитовної підготовки. Я хочу закликати всіх до молитви. Хто має бажання вголос помолитися до Господу, Господу, прославити Його, поклонитись Йому через молитву. Хто потребує того, щоб сказати: Господи, прости мене, можете це робити чи вголос, чи в тиші. Господь чує нас, і ми будемо готуватися невидимим чином в духовному світі до цієї великої заповіді, яка перед нами. Нехай Господь об'єднає нас всіх в цьому служінні. Амінь. Помолимося.